Привіт усім, хто дивиться мій канал, хто підписаний на канал. Усім великий привіт. Дякую усім, хто пише коментарі, хто підтримує теплими словами в коментарях. Хто не підписаний, підписуйтесь на канал. Весною буде цікавіше трошки, буде більше роботи. Подивимося, який в нас буде урожай клубнички, чи він буде. Покажу вам трошки орхідейок. Покажу цвітоносики, що помаленьку ростуть. Ось так все. Всі в цвітоносиках. Тут покажу. Ось ця орхідейка, що була змерша, почуває себе більш-менш добре, ніби листочки не опадають. Ось цього бігліпика такого я його поставила сюди під лампу, обтерла листочки водкою. Я так робила змерші снігові наші королеві. Колись ми називали орхідейку, коли вона була змерша, і ми обтирали її листочки, вона гарно адаптувалася і зараз стоїть на цвітоносі. Дивіться, як гарно розцвіли. У нас немає світла. Які гарні піларгошки розпустилися. Ось такі красотулечки. А ось там далеко-далеко розпустилася чорна. Така прям вона на камері світліша, бурячкова, а насправді вона прям чорна. Бутони в неї чорні, чорнющі. Ось така красотка ще розпустилася. Всі остальні стоять на бутончиках. Будемо дивитися, які вони будуть ще. Це піларгошки, це ми вкорінювали весною, по-моєму, чи в кінці весни, не помню точно. І вже вони зацвіли. Ось такі там цвітонос на цвітоносові, повно бутончиків. Ось так. Це все під лампою. Дуже мені подобається ця лампа. Класна. Орхідейки, прямо орхідеям дуже подобається. Бутончики всі стоять, не обсипаються, нічого. Ось цей вже відкрив третю квіточку. Красотунчик. Такий він. Гарненький, гарненький курчатко таке.
Ось там теж цвітоноси. Ці реанімашечки в баночках теж стоять, ніби більш-менш. Я ще доставила ось тут, ще доставила одну орхідейку. Не знаю, чи вона викарабкається, чи ні. Вже їх три. Ну, в цій трошки є корінчиків. Ось, чуть-чуть. Не знаю. Ця теж поки мі стоїть. Я ось так вокруг шийки обмотала її чуть-чуть одним таким моточком моху. Думаю, нехай. Поки місь серединки я нічого не бачу, нічого не випускає. Не знаю, може, діточку випустить. <clears throat> Будемо дивитися. Це колокольчик, глоксинія стоїть. Ось, і ось там теж такі бутосики на бутосиках. Красота! Красотєна є. Ось так. Так, ці красотки мої, бальзамінчики. Помаленько знов набрали бутончики, бачу, будуть цвісти. Ось такі гарні квіточки. Ось та красоточка теж знов цвіте. Цей на бутончиках стоїть. Вони тільки перецвітають і знов зацвітають. Ось цю фуксію я обрізала, лишився тільки ось такий кочеришка. А ось це все я поставила на вкорінення тут, прямо же в цьому горшку. Нехай вкорінюється. Подивимось, чи воно повкорінюється. Ось, не знаю. Ну, поставила сюди, щоб вкорінювалося. Треба полити, щоб земелька була більш волога. Там теж цвітонос. Це хоткіс, дітка. Далі і тут цвітоноси. Сексі пінг, діамант. Це согою кіданушка. За літо ось дітка така виросла з трьома листками. Я вам показувала, як вона зарождалася і яка вона зараз. Там цвітонос з почки пробудив согою кіданушка, і новий видала цвітоносик дітка. Ось там. Діточка видала новий цвітоносик.
Далі. Далі, далі це в нас чармер. Ось такий гарний в нього розгалужений цвітонос. Будемо чекати цвітіння. Так. І ось тут стоїть у нас теж орхідейка Мелодія. Теж новий цвітоносик. І на старому пробудила почечки. Ось так там розпускається красоту, багато бутончиків. Красавчик, в общем. Ось так. Так. Далі у нас тут стоїть суничка посіяна. Є на каналі відео, як я сіяла суничку. Стоїть. Далі фуксія, ця, що ми вкорінювали в мохові, теж вся стоїть. Бігонія теж ось стоїть вся, що вкорінювали в мохові. Далі стоять бальзамінчики, черіночки ці, що пересаджували, що змерзли на балконі, обсипали листочки. Теж всі ось так гарненько ростуть. Теж є, бачу, бутончики, будуть вже цвісти. Є кактус. Пішли далі. Так, це вже віконечко в кухні. Тут теж цвітонос на цвітоносику. Ось так, цвітоносик на цвітоносику. Всі в цвітоносиках. Ось ця змерша снігова королева, що ми її обтирали листочки водкою. Ось така вона вже. В неї такий гарний цвітоносик на бутончиках. Помаленьку буде скоро розпускатися. Ось ця красотка зефірка. Теж має 4 бутончика. Це вона перший раз буде цвісти після того, як її нарощували кореневу систему. Теж була без корінчиків. Я вам вже казала, я орхідейки по повній стоїмості ніколи не купувала. По-моєму, у мене 3 тільки орхідеї, які я купила. А остальні всі це оцінки, реанімашки і так далі.
Ось така красота. Всі на цвітоносиках, всі красоточки помаленьку ростуть. Так, далі покажу вам ось цю красотку, що я обломила її бутони. Теж вона росте, в неї гарна велика квітка 10 см. Вона розкривається і помаленьку росте. Гарна така в неї квіточка розпускається. Далі хочу показати ось цю малявочку. Вже розпускається друга квіточка. Це стрійці, ось це. І ось це цвітоносик теж стрійці, що з точки росту цвітоносик. Ну і далі всі стоять. Це цвітоносик сеї, що возродилася дітка наверху теж. І ось діточки стоять, теж всі стоять. Ось цієї парфумерної фабрики маленької, ось вона з краю. Коли ми її пересадили, в неї почав рости новий листочок, коли ми її від'єднали. Бо ця клаповуха її накривала, і вона не мала як рости. І ось ця теж, що більша була діточка, теж ми її пересадили і помаленьку ростуть усі. Це в нас бабочка з цвітоносиком. Ось цей цвітоносик щось трошки притормозив, один і другий. Ну, я думаю, вона їх розпустить. Це в нас цвітоносик попугайчика. Далі ось цвітоносик. Це невестушка така біленька, класна, що її їв кліщ. Зараз вже в неї все чудово, кліщ її не їсть. Спасла її самогонкою, обтирала листочки. Сладка дівчинка щось цього року в мене без цвітоноса не хоче. Бігліпчик на цвітоносику, аладдінчик. Так. Так. Ось така красоточка. Ще раз покажу. Ще два бутончика її розпустити на ці гілочки. У неї там є ще гілочки в боки. І новий цвітоносик. Ось там.
Так, Фронічка. Фронічка, Фронічка, Фронічка. Ось тут видала два бутони, три, тут два. Це на старому цвітоносі. І ось вона розпустила теж бутончики. Тільки шкода, що немає розових. Розовинки, вона просто жовтий фон в крапушку. Не знаю, чого <laughs> вона так цвіте. Так, ось риже чудо, цвітонос. Це я не помню, хто на цвітоносі. Ну, подивимось. Ось ця пересаджена орхідейка. Вона з кінчика листочок, жовтить з кінчика, жовтить туди листочок. Це правильне жовтіння листочка, коли жовтить з кінчика листка до шийки. Вона жовтить, напевно, що від того, що ми її пересаджували. Ось розпустилася ще красотка така. Ось. Ця на два цвітоноса. Якось так бистренько вам обзорчик зробила. Все, всім удачки, всім пока-пока, мирного дня, хорошого вечора і усіх благ. Пока-пока.